Слава Богу, дорогі браття та сестри! У всі часи і у всіх народів завжди знаходились люди, які цікавились найважливішим питанням людського буття – в чому ціль, зміст та мета людського життя. Одні думали, що смертю все закінчується, інші здогадувалися про потойбічне життя, але для віруючих людей, істинно віруючих в Христа, ціль, мета і зміст людського життя досить знайома та зрозуміла. Це досягнення вічного життя з Богом у Царстві Небесному. Ми знову раді вітати вас на сторінках телепрограми «Благовіст». З пришестям Христа на землю людський розум просвітився словом Христової істини. Дійсно, досить важко людині відчувати сліпоту тілесну, але ще важча сліпота духовна. Практичним питанням для усіх слухачів Слова Божого є питання, чи можливо спастись при допомозі свого багатства, тобто не покидаючи свого багатства, творити добрі справи, але разом з тим служити світові. І Господь у відповідь через сторінки Святого Письма говорить, що ні, тому що не можна служити двом господарям, тому що одного полюбиш, іншого зненавидиш. Не можна служити Богові і мамоні. Коли Господь в сьогоднішньому євангельському уривку говорить, що ми не повинні піклуватися про земні блага, тобто ми не повинні трудитися, то тут слід досить уважно розібратися і не помилитися. Говорячи Господь, не піклуйтесь, мається на увазі, не відкидає земну працю, не відкидає земний труд. Господь лише пояснює, що нам не потрібно це робити надміру. Дійсно, ніхто ніколи свою плоть возненавид-, не возненавидів, але завжди гріє та кормить її. І саме, дорогі брати і сестри, Господь першим нашим прабатькам, першим людям, Адаму і Єві, дає вказівку оберігати, охороняти рай, тим самим вказуючи, що коли вони будуть це робити, вони зможуть унаслідувати щасливе життя. Пізніше, коли навіть наші прабатьки згрішили, Господь знову ж вказує їм на працю. Господь не відкидає праці, говорячи, що в поті свого чола будеш здобувати на хліб. Якщо далі аналізувати Святе Письмо, починаючи з Нового Заповіту, то ми бачимо, що сам наш Господь Ісус Христос трудився ради того, щоб здобувати на хліб. Знаємо, Він був столяром і виконував цю роботу. Пізніше апостоли, які також жили, трудилися і виконували роботу для того, щоб жити на землі тілесно. Господь заповідає працювати не тільки для себе, але й для своїх ближніх. До прикладу, спраглого напоїти, голодного нагодувати, нагого одіти. Таким чином, праця корисна як для нас самих, так і для наших ближніх. І тим самим ми будемо виконувати любов по відношенню до Бога та ближнього. Святий апостол Павло в своєму посланні до фесалонікійців говорить, що хто не трудиться, той хай і не їсть. Тому-то, дорогі брати і сестри, розуміючи правильно вчення Спасителя, розуміючи правильно євангельську істину, нам усім потрібно не падати в відчай, а в першу чергу трудитися на славу Божу і в першу чергу шукати Царства Божого та правди Його.
Слава Богу, дорогі браття і сестри! Ми з вами, пізнаючи віру, іноді запитуємо один одного про ті чи інші питання, які відносяться до нашої віри, до пізнання Бога, пізнання Всесвіту. Одне із таких питань – питання про святих ангелів. Хто вони? Звідки вони взялись? Хто їх створив? І взагалі, які вони є? Дорогі браття і сестри, ми багато знаємо про ангельський світ. Знаємо, що ще до творіння видимого світу Бог-Творець створив невидимий світ. Цей світ називається ангельським світом. Створивши ангелів, Господь дав їм більшу здібність, чим є у людини. Бог наділив їх більшим розумом, Ангели безтілесні. Вони не мають матеріального, вони мають лише дух, душу. Душа, як і у нас, безсмертна. Ангел – це творіння Боже. Ангел – це той, хто виконує волю Божу. Ангел у перекладі є і значить вісник. Він несе ту вістку, Божу вістку. Неодноразово ангели являлись тут, на землі, видимим чином, для багатьох праведних людей. Згадаймо спілкування із ангелами праотця Авраама. Згадаймо ту вістку, яку приніс Архангел Гавриїл Божій Матері. Ангели зображуються і на іконах, зображуються у вигляді красивих юнаків із крилами, тому що вони постійно спішать виконати добрі справи. Під час народження, під час хрещення кожній людині, яку Господь створив, надається ангел-охоронитель, ангел небесний покровитель, який впродовж всього земного життя опікується людиною, охороняє від цього лукавого, нечистого, злого. Ми знаємо, дорогі браття і сестри, що крім ангелів добра, світла, крім ангелів Божих і істинних, на превеликий жаль, існують ті ангели, які відійшли від правди і попали у темряву. Серед них той ворог нашого спасіння, диявол, який творить зло, який народжує зло, який породжує темряву в людських душах і в людських серцях. Він лукавий і нечистий. І він, на превеликий жаль, дорогі браття і сестри, має владу над людиною. Але ж ми є віруючими людьми. Ми є під захистом Божим. Ми сповідаємо віру, віру Христову. І ми маємо вірити у ангельський світ невидимий, який нас охороняє, який не дає нікому, щоб створили по відношенню до нас недобра, якоїсь ненависті. Дорогі браті і сестри, згадаймо сьогодні Святе Письмо. Скільки зла робили ті ангели темряви. А це хвороби, це біснування, це лунні ті хвороби, які зцілював Господь. До ангелів нам потрібно звертатись у своїх молитвах. Ангела-хоронителя потрібно також шановувати і молитись йому, щоб він оберігав нас.
Часто ми, не виконуючи волі Божої, блукаючи по цьому земному житті, втрачаємо віру і надію на те, що ми маємо допомогу Божу через ангелів. Нехай той невидимий світ ангельський укріпить нас. Нехай ті звістки Божі линуть до нас через святих ангелів. А нам потрібно намагатись бути чистішими. Як часто кажуть, звертаючись до добрих людей, кажучи такі слова: ти як ангел. Тож, дорогі браття і сестри, будемо себе наближати до тих світлих ангелів, до справ добра і любові. І нехай нам в цьому допоможе сам Господь.
Добрый вечер, дорогие телезрители, братья и сестры. И мы сегодня с вами вновь и вновь окунемся или, скажу, напитаемся живительным источником, святыми, ихними трудами, ихними поучениями и ихним отражением в нашей жизни. Когда мы говорим о святых, часто обыватель думает о неких худощавых, со сложенными ручками, ничего не кушающих, даже порой в дряных одеждах людях, которые просто ходят, Богу молятся, как правило, ничего не делают, ну и прочие заблуждения. Увы, разочарую всевозможных фантазеров и мечтателей, святой человек – это тот, кто как раз-то делает, делает Богу, делает ближним. Без этого невозможно. И поэтому святой человек – это тот, кто расслышал призыв «Отдай свое сердце мне». Сначала это велит Господь, а потом отдай свою жизнь и свое сердце ближним. Когда мы говорим «любовь», мало сказать, что люблю. Важно войти в жизнь, услышать человека, поделиться с ним всем, порой даже не жалея себя. Мы с вами умеем жалеть, а вот умеем ли мы сострадать – это плод любви. Когда болит человек, когда что ему болит, когда в чем он переживает, мы можем войти в его переживания, мы можем эту боль разделить. Могу ли я подумать: Господи, болит ему, что сделать, чтобы помочь ему? И здесь не обязательно быть богатым денежно. Мы с вами богаты умом, радостью, весельем. Вот это давайте отдадим. Если мы бедны, давайте помолимся, давайте не будем тревожить человека. А какое сокровище благодарное молчание на наше время, время шума, музыки. И вот Любовь в первом проявлении и воспитывается состраданием. Умея я услышать, могу я откликнуться. И заметьте, сразу откликнуться, не выбирая, а сразу. И навсегда откликнуться, не на секунду, не копеечкой отделаться, а навсегда коснуться человека его жизни, желать ему того, что себе желаю, быть к нему милосердным, прощать ему искренне. Вот это и научает нас очень хорошо этому святые. Давайте мы не просто услышим о любви, а давайте мы с вами напомним себе закон о любви, правила любви. Давайте мы услышим и еще раз в своих сердцах и умом запомним добре и исполним главное – начало любви. Оставляй ближнему согрешение, и тогда Бог оставит тебе просто, просто. Любовь и милость всякому являй, тогда и сам ты милость получишь. Никого не осуждай, не клевещи, у Бога любви проси. Сегодня мы приведем удивительный пример любви, очень необычный. История, свершившаяся в третьем веке. Еще лютуют римские императоры, еще мир языческий восстает на Христа, на его церковь. Но уже христиане твердо веру исповедуют. О Христе даже до смерти готовы. И сегодня мы воспомянем мученика Александра, жившего в третьем веке и плененного за исповедание христианства. Он был приведен в темницу и после положенных суда и мучений приговорен к смерти. Когда же на эшафоте он уже положит голову на плаху, к нему наклонится палач по имени Целестин и скажет: «Прости меня, братья, и я христианин, сей долг мой казнить тебя». На что Александр ответил: «Не твоя вина, а того, кто осудил меня. Исполняй свое делание, яви любовь». Представьте себе, казнят и яви любовь. Целестин, приготовившись, обвязал глаза Александра платом и, уже поднявший оружие казни, вдруг удивленно замер. Около мученика стояло два светлых мужа, ангелы Божии, простирали крылья над мучеником Александром, и неведомая сила сковала руки палача. Он прошептал Александру: «Мучениче святый, не могу исполнить, хранят тебя два светлых мужа». И тогда Александр молится удивительной молитвою: «Господи, Иисусе Христе, даждь мне в сей час скончатися, приблизь меня к себе».
Ангелы отступили, и палач свершил свое делание. Вот насколько бывает разной любовью. И умереть можно за кого-то от любви, и казнить можно кого-то, и тоже будет любовь. Это удивительный пример послушания и Божьего промысла, разного. Здесь трудно сделать выводы, и, наверное, этот пример очень необычен, но такова любовь. Она необъяснима, хотя попытаться достигнуть, в ней жить и ее слушаться мы можем. Аминь. До свидания, благодарю вас.
Завжди у повсякденному нашому духовному житті ми чуємо слова «Спасі вас, Господі», «Спасі Христос», «Спасіння». Але, напевно, не кожен з нас задумався над їхнім змістом. Для того, щоб усвідомити зміст цих слів, нам потрібно знайти слова-синоніми, а вони будуть звучати в наступному плані, тобто зречення, очищення, очищення і зречення від чого? Від гріха. Кожен з нас, хто зможе в собі знайти сили відкинути гріх, лише тоді зможе стати на першу щаблину, яка веде до Царства Небесного. На цьому ми з вами прощаємося. До нових зустрічей.